Digital scarcity. Це штука, яка має властивість того, що ти її не надрукуєш right here, right now. Просто в тебе не існує способу це зробити, тому що це буде вже не біткоін. І вона ще, в принципі, нормально працює в якості платежів. Тобто його переводити, можна його ділити. І тому, якщо так подивитися на це, то це, в принципі, має всі властивості справжніх грошей, ну, там, на відміну від фіатних, тому що в тебе є там ділимість, в тебе є доволі проста транспортабельність, в тебе є scarcity, тобто лімітованість цього ресурсу, в тебе є однорідність його, тобто, типу, кожен один біткоін чи кожен 0,1 біткоін, він еквівалентен до іншого 0,1 біткоїна і так далі.
Контрольована емісія.
Тобто, якщо просто виписати якби визначення з книги, те, що в книзі написано, так воно і є, і все.
Це не змінилося.
Не змінилось. Це все воно так воно і є. Ну, насправді, це просто буквально теорія грошей. Вона навіть, в принципі, збігається і в мейнстрімній економіці, і австрійці, вона плюс-мінус консенсусна.